Вітаю, шановні друзі! Сьогодні на національному стенді України, і зараз я з нашим колегою по Федерації роботодавців України, власником компанії «Egritech» Олегом Авер'яновим трошки розкажу про ті, те обладнання, яке привезла сьогодні компанія «Egritech». Але, що дуже важливо, компанія вже другий раз приймає участь саме у національному стенді на Агрітехніки, і за ці два роки вона змогла зробити перші експортні поставки в п'ять країн Європи. І навіть сьогодні на ці дві одиниці техніки вже є потенційні покупці. Далі Олег Авер'янов розповість декілька, думаю, таких інсайдів. Перше, в чому унікальність цих причепів, які сьогодні привезла компанія на цю виставку. Куди саме далі плануєте рухатись з точки зору експорту? Ну і головне, яким чином сьогодні оцінка вже учасника національного стенду, чи варто сьогодні приймати участь на національних стендах, яким чином це допомагає компанії. Будь ласка, Олег, знаю, що на е, цей причіп вже ще вчора з'явився потенційний покупець, і ви їдете вже фактично до нього в Німеччину на там фіналізацію переговорів. Тому в чому унікальність цього обладнання, в чому конкурентна перевага в порівнянні з багатьма європейськими виробниками, які ми бачимо, ну і, звичайно, чи варто приймати участь в національних стендах?
Дякую, дякую, Руслан. Доброго дня, друзі. Ну, насправді е, варто, не то, не те, що варто, а це є, е, скажімо так, необхідна е, опція для того, щоб заходити на європейські ринки. Тому що, ну, насправді не такий страшний чорт, як його пугають. І оце, скажімо так, така фобія про те, що Європа, ми не зможемо туди зайти, ну, це не відповідає дійсності, тому що насправді, да, не просто. Треба витримувати якість, проходити європейську сертифікацію, що ми зробили, але це можливо. Головне, що це можливо. І сьогодні ми два роки тому там зайшли на Ганновер з однією одиницею техніки, і вона не відповідала вимогам євростандарта. За ці два роки ця техніка, яка сьогодні стоїть на нашому стенді, вона повністю відповідає вимогам євростандарта, пройшла сертифікацію Є Н, отримала гомологацію і вже успішно продається в країнах Європи. Тому що, ну і насправді, стосовно там оцієї моделі, це універсальний е, напівпричіп е, Т З П двадцять сім, е, інша модель це двадцять сім метрів кубічних, об'єм кузова, е, інша модель у нас є тридцять дев'ять метрів кубічних, це двохосний, а друга модель це трьохосний напівпричіп. Е, гідравлічна зсувна стінка, е, причіп предназначений для вивантаження зернових, перевезення і вивантаження силосу і розкидання гною. Є універсальні насадки. Ось ми бачимо за нам, за, за моєю спиною універсальну насадку для вивантаження і, і розкидання гною. Комплектація даного причіпу повністю європейська, осі А Д Р, гідравліка, пенка Хіва Бінота, то есть
Ну, є...
пневматика, Кнор або Вапко, але робота тут українська і метал тут український. Тобто і він по ціні значно дешевше, ніж наші європейські аналоги.
Ну, тобто я правильно розумію, що ті європейці, які сьогодні, вчора, сьогодні роздивлялися цей причіп потенційно до купівлі, для них дуже важливо, що ці комплектуючі, про які ти сказав, вони вироблені там в Німеччині чи в інших європейських країнах.
Звичайно.
Тобто, фактично, ми бачимо цей причіп вже як елемент індустріальної кооперації, ми бачимо цей причіп як вже спільну таку співпрацю постачальників комплектуючих європейських і українського виробництва. Ну, насправді, я вважаю, це дуже класна історія. І, я так розумію, цей причіп так само є і в державній програмі двадцять п'ять відсотків.
Так, звичайно, зроблено в Україні двадцять п'ять відсотків, і ми успішно продаємо його вже як в Україні, і вже почали е, другий рік продавати в Європі.
Добре, тоді останнє запитання. Якщо дивитись сьогодні перспективи експорту для компанії Egritech, крім європейських країн, куди саме сьогодні рухається компанія, які країни розглядаєте? Це також для того, щоб ми розуміли, які національні стенди робити.
Ну, насправді ми вже продаємо в п'ять країн Європи. Це Польща, Румунія, Румунія, Болгарія, Литва і Чехія. А і сьогодні вже ведемо перемовини. Ну, наприклад, оцей причіп з виставки їде у Німеччину до нашого німецького нового партнера. І оця зерна розпакувальна машина також їде у Німеччину на випробування. До, до речі, від особливості даної машини, що вона зроблена і перевантажує мокру кукурудзу. Тобто це також досить таке, скажімо так, особливість цієї машини на перевантаження мокрої кукурудзи, що є потреба для аграріїв. І наступні країни, які ми сьогодні для себе визначили як пріоритети, це всі країни Восточної Європи. І далі заходити в центр. Насправді для нас було, скажімо так, поступово спочатку там Восточна Європа, потім Центральна Європа, але ми бачимо вже сьогодні, що там Німеччина, те, що ми планували потім, вже ми, в принципі, за результатами цієї виставки, вже наша техніка поїде у Німеччину.
Олег, дякую. Да.
Дякую.
Да.
Працюємо на перемогу.
Працюємо на перемогу, працюємо разом.
Слава Україні!
Героям слава!